Сьогодні неділя, свято Воскресіння, Пасха. Хочу привітати вас з цим світлим святом і побажати, щоб на серці у вас був спокій та добро, мирного неба над головою, і щоб завжди були поряд з вами ваші рідні та друзі, і щоб життя ваше наповнювалось тільки радістю. Сьогодні у нас така гарна погода, сонечко світить так тепло. І можна трохи тепер відпочити, бо були дуже напружені дні перед святами. Тут так гарно. І я сьогодні вирішила організувати пікнічок, відкрити дачний сезон. А поки що я розпалила вогонь і будемо сьогодні готувати шашлик. І так, поки розгорається вогонь, я організувала таку легеньку закусочку, нарізочку, овочі. І ще робила таку томатну пасту. Тут помідори, часник, кріп і все збите блендером. Ну, це така намазочка добра буде до шашлика. Поставила я вже жарити шашлик. Маринувала я його у соєвому соусі. І зараз переклала ананасом. Хочу спробувати таку новинку. Кусочок м'яска, кусочок ананаса, знову м'яско. Ну, спробую, як з ананасом буде. Це по новому рецепту. І так, шашличок вже досмажується, буду його знімати. І зараз будемо пробувати. І так, підсмажився вже шашлик. Цей рецепт мені підказали. Мені просто було дуже цікаво, який має смак жарений ананас. Зараз я його спробую. Так виглядає. Клас. Цікавий смак. Ну, навіть я не можу передати. Дуже добре. А маринад до шашлику я давала соєвий соус, мед, сіль та перець. І, до речі, дуже оця заправочка хороша. Мені також її підказали зробити такий свій томатний соус. Він до шашлика супер пасує.
І ще он поставила грибочки смажитись. Маринад я робила такий же самий, як до шашлику. Так що будуть іще у нас грибочки. І ще ось поставила перець. Дуже люблю перець на мангалі. Він такий класний, соковитий виходить. Супер. Вон парочка, яка прилетіла вятхерів. Вони прилітають сюди до озера воду пити. Ну, які красавчики. Залишилось у мене трішки ананасу. Я його просто поставила на сітку, щоб підсмажити. І ще у мене там смажиться картопля. Картоплю я розрізала навпіл і посередині дала кусочок сала і загорнула у фольгу. Так що ще буде картопля. І ще, що я хочу сказати про ананас смажений. Ви знаєте, дуже класний смак виходить. Він мені дуже сподобався навіть більше, ніж в сирому вигляді. Ось вам іще хочу показати картоплю, як вона підсмажилась. Вона була у фользі, і оце от була така перекладена таким салом, сало з перцем. Дуже смачна така картопля.